Вітаю вас! Останні тижні Україну сколихнув ряд корупційних скандалів. То у нас черговий мер, який сидить на своїй посаді десять-п'ятнадцять років, як радянський генсек, починає красти на заміні бруківки. Причому терміново під час війни треба освоїти бюджет міста по перекладанню бруківки. Це відбувається з наступної причини. Держава надає кошти громадам, і громади розподіляються цими коштами так, як вважають за потрібне. Окремі громади роблять насправді правильно. Підтримують своїх земляків у Т Р О, у Збройних силах України, або просто передають на армію, тому що всі, всі Збройні сили України захищають в тому числі і їхні населені пункти. А окремі мери роблять те, як вони це робили по-старому. Вони звикли, що якщо виділили кошти, то їх обов'язково треба освоїти. Якщо ти їх не освоїш, то в кінці бюджетного року треба обов'язково повернути кошти до державного бюджету. З цієї причини завжди перекладали асфальт взимку, з цієї причини дуже часто витрачали гроші абсолютно на зовсім е, незрозумілі речі. І так зараз з цієї ж причини виділяють гроші на заміну бруківки. Це є абсолютним архаїзмом, тому що зараз є трошки інша потреба. Якщо раніше, якщо ти не засвоюєш гроші і повертаєш гроші до державного бюджету, то це є прямою підставою наступного року виділити твоїй громаді значно меншу суму грошей. І мери це прекрасно розуміли, і вони завжди таким чином себе поводили. Це є абсолютно ганебною практикою, яку, від якої ми маємо відходити. Крім того, у нас Україну сколихає ряд скандалів, пов'язаних в тому числі з народними депутатами, з різноманітними чиновниками, з Т Ц К. З цієї причини президент України Володимир Зеленський прийняв єдине вірне рішення – прирівняти на час війни здійснення корупційних злочинів до державної зради. Виходить так, якщо ти робиш корупційний злочин, то ти крадеш у армії, тому що гроші, які вкрадені з бюджету, не потрапляють до армії. Відповідно, росіяни мають над Збройними силами України певну перевагу. І при всій повазі до волонтерів, до народу України, який регулярно підтримує армію, а це дуже важливо робити, основне навантаження на забезпечення Збройних сил України лежить все-таки на державі. При тому дуже важливо, щоб в Україні за цей час не було жодних корупційних злочинів, щоб усі платили податки. Тільки так ми зможемо перемогти. Президент Зеленський анонсує, що цей законопроект буде поданий.
І в той самий час колишній член партії «Слуга народу», більше того, колись він навіть головою був, Дмитро Разумков, подає свій законопроект про те, що треба щось там зробити, щось там прирівняти. Ну, по-перше, з юридичної точки зору цей законопроект просто гівно. А з іншої точки зору є така проблема у Верховній Раді України. Руслан Стефанчук це назвав просто законодавчою діареєю. Це коли представники тих чи інших політичних сил намагаються здобути певні політичні бонуси для себе особисто або для своєї політичної сили від того, що вони це подають. Отак ми бачимо і від Дмитра Разумкова. Всім зрозуміло, що зайде президентський законопроект. І партія «Слуга народу», як партія однопартійної більшості, ми його і підтримуємо. Ми його підтримуємо, тому що це його ініціатива, це його ідея, і вся політика, яка зараз іде по боротьбі з корупцією, вона іде виключно від президента. А ми, як партія «Слуга народу», як фракція цієї партії у парламенті, ми зобов'язані підтримувати політику президента. Це Дмитро Олександрович абсолютно забув. Але хай це буде на його совісті. При тому всьому, ще б хотів би з вами поговорити, а чому народні депутати України займаються законодавчим спамом. Тут є декілька причин. Одна з причин – це особистий піар. Особистий піар для того, щоб хтось почув про того чи іншого народного депутата, тому що ніхто про нього ніколи не чув, а так хоча б хтось про нього знає, і хоча б хтось, хто вважає, що ця ініціатива була б нормальна, вони про нього тепер знають. Інше явище – це піар власної політичної сили, як ми бачимо тут у Разумкова. А ще буває таке, що подаються завідомо провокативні законопроекти. Як от, наприклад, останній законопроект Олександра Дубінського, який завідомо не може бути прийнятий, тому що Верховна Рада – це дуже важлива, важлива інстанція, яка повинна працювати. І законопроекти Олексія Гончаренка. Всі ми розуміємо, що вони просто нереальні до виконання. При тому всьому законопроекти Олексія Гончаренка, вони вносять дестабілізацію у Збройні Сили України. Відповідно, одне логічне запитання: а на кого таки працює Олексій Гончаренко? Тож, друзі, робіть відповідні висновки і думайте своєю головою. І оцінюйте кожну законодавчу ініціативу, від кого вона йде, чому вона була подана, і мисліть тверезо.
Перша група запитань стосується того, що Пригожин насправді живий, ніхто його не вбивав, а насправді перебуває на Мальдівах і відпочиває собі, курить десь сигару на березі моря. Але я вважаю, що це абсолютно чітка теорія змови, тому що Путін своїх ворогів ніколи не пробачає. І якщо хтось зраджує, то дуже важливо залякати всіх інших, хто перебуває навколо нього. Відповідно, тут же ж ми відповідаємо і на інші запитання, які стосуються, навіщо Путіну було вбивати Пригожина. Це був акт залякування. Акт залякування всіх російських політичних еліт, всі, які перебувають навколо Путіна. Чому? Тому що, тому що еліти, вони вже не бачили в Путіні достатньої легітимності. Відповідно, для того, щоб зберегти владу, треба було цю легітимність в очах еліт підняти. Це і було акт вбивства Пригожина. А навіть якщо там і був якийсь договорняк, якщо Пригожин насправді виявиться десь живий, то в будь-якому випадку я вас завіряю, що ніколи більше в житті цього прізвища, ну крім Іосифа Пригожина, ви ніколи не побачите. Євгеній Пригожин для всього світу помер двадцять третього серпня. І останнє запитання, яке стосується ситуації навколо Миколи Тищенка. Як відомо, він голова двох Т С К, Т С К «Нацресурс» по лісам, а також Т С К по кол-центрам. Дуже багато дискусій в ЗМІ викликали публікації щодо переговорів Миколи Тищенка. Скажу по правді, наразі я не готовий коментувати будь-що, яка, що стосується цієї теми. Я утримуюсь від будь-яких коментарів, тому що ще абсолютно не ясно, що там відбулося. У цьому повинні розбиратись відповідні органи. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Дуже радий був вийти з вами на зв'язок. Задавайте питання в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую вам за увагу.